Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі. Сьогодні ми будемо говорити про День Матері. З 2000 року в Україні офіційно відзначається День Матері. Керівник громадської організації «Чужих бід не буває» Полдень Іван Іванович, колектив громадської організації «Чужих бід не буває» Черкащини вітають всіх українських матерів з Днем Матері. Найкрутіші мами в світі, наші українські мами, які чекають воїнів, своїх синів, чоловіків з фронту, з російсько-української війни. Отже, друзі, а зараз ви послухаєте вірш Ганни Чемерис Демиденко, звернення воїна ЗСУ до своєї матері.
Чекай мене, мамо, щодня, щохвилини, чекання твоє, мов молитва свята, так значить багато в житті для дитини, в яких би вона не блукала світах. Чекай мене, мамо, увечері й зранку, як зорі розквітнуть, чи сонце зійде, я птахом прилину у сон на світанку, щоб легше прожитий тобою був день. Чекай мене, мамо, допоки є сили, допоки ще подихом грієш уста. Чекання твоє так потрібне для сина, і крилам дочки із ним легше зростать. Чекай мене, мамо, завжди й звідусюди, чекання твоє переможе війну. Всевишній загарбників наших засудить, а люди нащадків їх теж проклянуть. Чекай мене, мамо, і я повернуся, твій образ для мене святий оберіг. Молитва твоя і чекання, матусю, живого мене приведуть на поріг.
Отже, друзі, до зустрічі, працюємо і на зв'язку.